Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 помножити на 9 дорівнює 5 помножити на 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною, тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 помножити на 3 буде 18, 9 помножити на 2 буде 18, 18 дорівнює 18. Наша рівність рівна, задачку виконану, головоломка вирішена.